Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Ми продовжуємо з вами цикл наших розмов про боротьбу із гріхом. Апостол Павел в одному із своїх послань говорить такі слова: «Наша брань не проти крові, не проти плоті, а проти духів злоби піднебесної». Дійсно, все наше життя наповнено боротьбою. Якщо людина не бореться із своїми гріховними пристрастями, не бореться із гріхом, то рано чи пізно вона поринає у безодню гріха, з якої вибратись для такої людини вже дуже і дуже важко. Тому надзвичайно велике значення для нас всіх має благодать Божа. Без благодаті Божої людина спастись не може взагалі. У деяких християнських деномінаціях існує глибоке переконання, що людина спасається тільки і абсолютно вірою. Вони так і говорять «сола фіде», тобто тільки віра. Але справа в тому, що ось таке твердження «тільки вірою людина спасається» або «тільки віра», «сола фіде», для багатьох із тих, хто вперше чує цю фразу, являється не просто незрозумілим, а трактується по-своєму. Можливо, саме тому в наш час наскільки, настільки популярною є думка про те, що людині для спасіння взагалі нічого робити не потрібно. Я маю на увазі конкретні справи. Дійсно, через справи ми не спасаємося. Якщо наші справи не мають підтвердження благодаттю Святого Духа, якщо наші справи звершуються не вірою, а звершуються просто е, взяті окремо від віри, то, звичайно, ніякої ваги в очах Божих вони не мають. І ніякого значення для спасіння нашої душі так само вони не мають.
Ще до пришестя Господа нашого Ісуса Христа в древній Палестині, в Іудеї, існували групи, певні релігійні групи людей, серед яких було досить популярна ось саме ця думка, що людина спасається тільки і виключно справами. Цих людей називали по-різному. Називали їх книжниками і фарисеями. Були і інші релігійні, скажімо так, групи, які говорили вже щось відмінне від фарисеїв і книжників, але все ж таки основними були саме ці. Так ось фарисеї вважали, що людина спасається тільки зовнішнім виконанням закону. Тобто, якщо вона до букви скрупульозно дотримується всіх настанов, які знаходяться у Торі, тобто в П'ятикнижжі Мойсеєвому, така людина може спастись. До десяти заповідей Божих фарисеї додали ще шістсот тринадцять міцвот. Міцвоти – це ніби з одної сторони як коментар до заповіді, а з іншої сторони вони міцвоту вважали самою заповіддю. Якщо ти виконуєш заповіді Божі, але не виконуєш ці шістсот тринадцять міцвот, то ти спастись не можеш. Так вважали фарисеї. В принципі, в їхньому вченні взагалі мови про спасіння не йшло. Йшло не спасіння, а йшло, тобто говорилось не про спасіння, а про законне наслідування благ, які Господь уготовив любящим Його. Фарисеї вважали, що сам факт їхнього народження від Авраама, Ісаака і Якова, сам факт їхньої приналежності до вибраного, вибраного народу вже повинен був свідчити про е, їхню обов'язкову, їхню обов'язкову присутність в Царстві Божому. І ось фарисеї звертали, ще раз повторюю, основну увагу саме на зовнішнє виконання заповідей Божих. Була форма, але не було наповнення, не було змісту в цій формі. І Господь Ісус Христос, облічаючи фарисеїв, говорив такі слова: «Ви, як гроби, які знаружи, знадвору поваплені, а всередині повні кісток та нечистот». Іудеї хоронили своїх мерців в гробах, які були здебільшого видовбані в скалах. Ці гроби обов'язково білили вапном з надвору. І Христос каже: з надвору ви поваплені, з надвору ви правильні, праведні, але всередині ви наповнені кістками, нечистотами. Ось дуже багато хто із нас так само зовні ніби веде досить пристойний спосіб життя. Ми виховані на християнських цінностях. Я, напевне, Зараз не зможу сказати, що знаю людину, яка хоче красти, чи знаю людину, яка звершує, там, наприклад, убивство або ще якісь досить великі гріхи, причому робить це з задоволенням. Ми з вами, ще раз повторюю, ми виховані на християнських цінностях. Красти та вбивати в нашому суспільстві являється чимось зовсім несприйнятливим. Ніхто не зможе сказати, що порушення цих заповідей Божих «не убий та не укради» являється нормою нашого суспільного життя. Це виключення. Розбійники, бандити – це є виключення, це не є норма для нас. Всі знають, що це так. Але тоді виникає досить резонне питання. А чому ж тоді ми з вами дуже часто гордимося і превозносимося з того, що ми не крадемо і не вбиваємо? Надзвичайно часто доводиться зустрічати людей, які говорять: я нікого не вбив і нічого не вкрав. Вони виставляють це як заслугу. В чому тут заслуга? Якщо це є норма нашого життя, то ніякої заслуги моєї власної з того, що я нікого не вбив, нічого не вкрав, немає. Це є норма. Я не можу е, говорити, що не вбиваючи та не крадучи, я вже достоїн Царства Небесного. Звичайно, якщо людина робить ці речі, вона в Царство Небесне не ввійде. Але задумайтесь, що апостол Павло говорить, що Царство Небесне не наслідують не тільки ті, хто вбиває та краде, не наслідують блудники, ті, хто зраджує своїм дружинам та чоловікам. До блудників відносяться й ті люди, які мають статеві стосунки до шлюбу. Не наслідують Царства Божого і ті, хто п'є, п'яніці, п'яніці, алкоголіки. Тобто ті люди, які зловживають алкоголем, вони Царство Боже не наслідують. Апостол Павел зовсім не випадково до тих, хто не наслідує Царство Небесного, Царство Божого, відносить от саме ці категорії людей – блудників, п'яниць, мужеложників, скотоложників, тих, хто превозноситься, гордиться, убійці в тому числі. Тобто, про що це нам говорить? Про те, що зосереджуючи всю свою увагу на ніби зовнішньому виконанні цих двох заповідей, не вбий та не укради, ми забуваємо про виконання інших настанов Святого Письма. Фарисеї говорили, що є шістсот тринадцять міцвот. Ти їх виконуй, і ти спасешся. А Господь Ісус Христос говорить, що мало тільки виконувати.
Треба бути чистим ще і всередині. Мало тільки зовні, зовнішнє виконання закону. Треба бути чистим ще й всередині. Господь каже, якщо сказано у Святому Письмі, Мойсей сказав, не прелюби сотвори, тобто не чини перелюбу. А Христос каже, а я вам кажу, якщо хтось подивиться на жінку з вожделінням в серці своєму, то й вже з нею согрішив. Тобто не тільки зовні так, людина не согрішає, вона не зраджує своїй дружині чи своєму чоловікові через погляд, але вона зраджує Богу через думку, через помисл, який входить в її серце. Мало зовнішнього виконання закону. Треба, щоб була ще й внутрішня відповідність йому. Дуже часто ми забуваємо про те, що Господь бачить наші помисли. Більшість із нас не порушують правила дорожнього руху тоді, коли перед собою бачать пост ГАІ, або коли їх попередять про те, що ось десь там за рогом стоїть міліцейська машина. Тоді ніхто із нас правила дорожнього руху не порушує. Ми зменшуємо швидкість руху, ми не перетинаємо суцільну лінію, ми не йдемо на обгін там, де це заборонено робити. Чому? Тому що ми знаємо, що ось десь там стоїть міліціонер. Ми боїмось тих стражів порядку, яких ми, ми знаємо, що вони там є. Чому в нас, в серці нашому, в нашій душі немає внутрішнього стража порядку? Чого ми обов'язково, нас обов'язково треба лякати зовнішніми якимись речами, чинниками? Ось там стоїть міліціонер, не порушуй правила. Чого я не порушую правила через внутрішнє бажання їх не порушувати? Чого в нас цього немає? І зважаючи, ще й треба сказати про те, що ми ще й називаємо себе християнами. Ми кажемо, що ми християни. Якщо ми християни, це означає, що ми весь час повинні пам'ятати про те, що Бог бачить всі наші справи, думки, чує наші слова. Один батько з сином приїхали на колгоспне поле красти кавуни. Батько каже: синок, подивись вперед, нікого немає, нікого немає, тато. Подивись назад, нікого немає, нікого немає, тато. Направо, нікого немає, нікого немає. Наліво, теж нікого немає, татку. Ну все, синку, йдемо і будемо брати ці кавуни. А син запитує: тато, може подивитись наверх, може там хтось є. От саме про це, дивитись наверх, ми з вами забуваємо найчастіше. Ще раз повторюю, Бог бачить всі наші справи.
Він бачить все, що ми з вами робимо. Він бачить наші думки, Він чує наші слова. Чому ж ми не контролюємо їх? Чому ми забуваємо про це? Пояснити це іншим словом, ніж черствість, духовна закоснілість, кам'яне серце, просто я не можу. Святі отці так і говорять, у нас окам'яненное безчувствие. Наше серце перетворилось на цеглину, яку вже ум'якшити, пом'якшити чимось фактично неможливо. Пророк Ісая так і говорить, що прийде той час, коли Господь із кам'яних сердець зробить плотяні серця. От нам саме цього не вистачає. І Господь це робить. Робить через благодать Божу, благодать Святого Духа, бо божественні енергії. Саме благодаттю Господь наповнює наші справи, якщо ми до них приєднуємо віру. Без віри спасіння немає. Але й без добрих справ спасіння так само немає. Апостол Яків говорить, віра без діл мертва єсть. Віра без справ мертва. Якщо, каже, прийде до тебе брат твій і скаже, що він хоче їсти, пити, і що йому холодно, бо він роздягнутий, а ти скажеш своєму брату, іди їж, пий, зігрійся, але нічого не зробиш при цьому, то ти йому не допоможеш, тільки своїми словами. Тому ще раз повторюю, віра без справ мертва. Якщо ми стверджуємо свою віру, але нічого не робимо при цьому, ми мертві, наша віра мертва. Віра повинна обов'язково виражати себе через справи. Апостол Яків так і говорить. Покажи мені віру твою без справ твоїх, а я покажу тобі віру мою із справ моїх. І Господь Ісус Христос, говорячи про страшний суд, приводить приклад, пророчество того, як цей страшний суд відбудеться. Покличе, каже він, хазяїн, Господь, покличе всіх овець своїх і відділить козліщ від овець. Козліщ ошую, овець одісную, тобто тих зліва, тих справа. І скаже вівцям своїм, що ви мене зігріли, нагодували, відвідали в темниці, в лікарні, наслідуйте Царство Небесне. Коли ж ми тебе бачили, Господи, так як ви це зробили одному із менших моїх братів, то ви зробили це мені. А тим, хто зліва, він скаже слова зовсім протилежні по своєму значенню. Не зігріли, не одягнули, в темниці не відвідали, в лікарню не прийшли. Ми ж не, не тебе не бачили, Господи. Якщо ви це не зробили комусь із менших моїх братів, то ви це не зробили і мені.
Звичайно, для того, щоб спастись, обов'язково треба віра, віра в Бога. І всі наші справи повинні цією вірою підтверджуватись. Без віри наша добра справа ніякого сенсу немає, значення немає. Каже Господь Ісус Христос, без мене не можете творити нічого. Дійсно, без Христа, без Бога ми нічого творити не можемо. Жодна наша справа не буде достойна божественної уваги. Але з іншого боку, ці справи повинні бути, тому що дуже часто ми з вами, вважаючи себе віруючими людьми, абсолютно нічого не робимо. І ось тоді приходить до нас благодать Святого Духа. Без благодаті буває тільки зовнішнє виправлення, але має бути ще і виправлення внутрішнє. Протестанти кажуть, Господь твої гріхи більше не вважає за гріхи. Він грішнику свого роду видає амністію. Але справа в тому, що амністія не змінює людину внутрішньо. Якщо якийсь вбивця сидить в тюрмі, у в'язниці, і через певний період часу він отримав амністію, тобто в очах держави він в якійсь мірі являється вже повноцінним членом суспільства. Його випускають із в'язниці. Але якщо він внутрішньо не змінився, внутрішніх змін ніяких не відбулося, то ця амністія користі ні для нього, ні для суспільства не принесе. Тому якщо Господь, як кажуть протестанти, не дивиться більше на те, що ми з вами робимо, а автоматично дарує нам спасіння, але всередині від, у нас всередині нічого не відбувається, то, звичайно, по-перше, ні про яке спасіння мови не може йти. Ми повинні внутрішньо змінитися. А внутрішніх змін без благодаті Святого Духа просто немає. Саме тому ми так довго і багато говоримо про благодать, і часто ми ці слова чуємо, що є єдине місце, де є благодать Святого Духа. Це Свята Православна Церква. Тому що саме благодать Святого Духа міняє людину. Ніякі справи, ніяка віра, якщо вона не підкріплена благодаттю Святого Духа, людину змінити не може. Тому що людина може вважати, що вона вірить в Бога. Як каже нам митрополит Антоній Сурожський, людина вірить в те, що вона вірить в Бога. Без благодаті Святого Духа віри бути не може. В той же самий час благодать Святого Духа ніколи не насилує. Вона приходить до людини. І справа кожної з нас відгукнутись на цю благодать, піти вслід за нею, стати вірним чадом Христовим, чадом Божим. А для цього треба зробити певні зусилля.
Але, як виявляється, оці зусилля, які людина повинна зробити для того, щоб наслідувати благодать Святого Духа, чомусь зробити надзвичайно важко. Тому давайте будемо пам'ятати слова, які сказав один із отців церкви, що Господь не залишить тебе до тих пір, поки не сокрушить або серця твого, або кісток твоїх. Будемо просити Бога, щоб Він сокрушив наші серця. Сокрушив через благодать Святого Духа. Тому що сокрушення кісток ми понести не можемо. Ми ропщимо, ми кричимо, що нам боляче. І в кінці кінців ми все ж таки приходимо до Бога, але приходимо через сльози. Через сльози від хвороб, а не через сльози від усвідомлення своїх власних гріхів. Будемо просити саме цих сльоз. Сльоз, які би зробили із нашого кам'яного серця серце плотяне. До побачення.
Да не смерти предана будешь.